Q T E – одна із самих бісячих механік в іграх. Аве, з вами Лєра, і сьогодні я спробую розібратися, чому ж більшість геймерів ненавидить Q T E. Q T E, тобто Quick Time Event, по факту з'явилось ще на початку сімдесятих у старих пригодницьких іграх, але це був доволі ранній концепт, тому там це було схоже на те, введіть швиденько команду своїми ковбойськими ручками. Ну, справді, не дуже схоже на ось це. Гра Dragon Slayer вийшла у вісімдесятих і продемонструвала вже більш сучасну механіку, яку ми використовуємо і зараз. Гравцям сподобалось, ігри почали мати більше взаємодії, але назви для цього явища так і не існувало. Ну і в якійсь мірі геймчейнджером нашого всесвіту стала гра Шемує чи то Шемуа. Короче, я хер знає, як то читається, але саме вона. Там вперше запровадили швидке натискання стрілочок, кнопочок, коротше, те, що ми зараз називаємо з вами Q T E. І поговорюють, що саме розробник вперше й вигадав цю назву, найбісячішу для <laughs> багатьох геймерів. Чи це так? Я не знаю, але мені здається, що це, в принципі, має логіку, на відміну від моїх відосів. Але чому ж це нас так дратує? По факту Q T E було створено для того, аби ми відчули усю трагічність буття нашого персонажа, як йому складно піднімати якийсь важіль чи відчиняти двері. Але щось пішло не так. Чому в Resident Evil шість ця механіка, ну, нестерпна, а в God of War та Heavy Rain ні? Хоч, як ви і знаєте по минулому відосу, я не дуже фанат Resident Evil шість, але як кооп з веселим або не дуже другом під чай, ну, піде насправді. Але оці Q T E, які постійно вилазять, ну, вони мене бісили, доводили до білої гарячки. Адже неправильне натискання – смерть, і дивишся всю катсцену заново, а в гіршому випадку і зовсім проходиш боса по новій. В Resident Evil, ну, настільки багато Q T E, що складається враження, наче їх додали по принципу «А, аби було, гірше вже не буде». Ні, стало гірше. Вони випускають Q T E, прям як я свої відоси, аби випускати. Ладно, жартую. Або ні, я не знаю. На противагу цьому серія God of War неймовірно вдало використовує Q T E. Такий івент з'являється при добиваннях, аби зосередити усю вашу злість та адреналін на супротивнику і побачити дійсно гарну анімацію. Коли я вперше проходила God of War, мені хотілося вбивати більше і більше супротивників, аби подивитись на ці круті анімації ще раз, ну і побачити, скільки ж їх додали розробники. Що в Resident Evil, що в God of War вистачає Q T E на виконання дії, тобто там відкрити двері, покрутити якийсь важіль. До них претензій, в принципі, мінімум, але <laughs> одна все ж таки є. В God of War відкриття дверей та скринь через Q T E виглядає як щось невимушене та органічне. Натомість в Резиденті, якщо ти обираєш стратегію швидких ніг, а не винищувача зомбі як Леон, то довге відкриття дверей частіше за все стає вашим фатальним рішенням, яке призводить до смерті. Але це, звісно, я просто періодично казуал. Ви то задроти ніколи не допускаєте помилок, убиваєте всіх і проходите ігри без смертей.
Ха-ха.
При тому всьому Q T E з четвертого Резидента фанати, ігроблогери, ігророби вважають в якійсь мірі еталонним, адже воно з'являлось саме тоді, коли це було необхідно, аби підкреслити емоційний момент.
Чи то ви тікаєте від великого валуна, чи намагаєтесь не потрапити у пастку або лапи моба. Поява Q T E в цій грі завжди була доволі передбачувана, що насправді добре для ігор. Вам не потрібно було бити великий камінь рукою або буквально кожні дві хвилини проходити перевірку реакції через моба, який вже наче й не мав би вижити. Ну і іншим же прикладом такої ненависної і жахливої Q T E системи стає Ninja Blade. А перед тим я хочу подякувати усім сапортерам з BuyMeCoffee. Ви мої солоденькі булочки, і завдяки вам відоси можуть виходити частіше. А ще я трішки переробила систему рівнів, і тепер, Макс, you hear this, yes? Буде дочасний доступ у відосів для BuyMeCoffee з десяти баксів. Тож, Макс, I really appreciate your help and support for me. Макс просто англомовний і вивчає українську мову, тож, ну, можете підтримати його в коментах, я думаю, йому буде дуже приємно. Як ми вже визначили, Q T E створено для того, аби підсилювати емоційний стан, аби ви прямо от ламали цю четверту стіну з грою і відчували себе прямо в ній. А от ця гра, вона зазвичай ламає ваші окуляри, і ви згадуєте, що все ж живете в жахливому реальному світі.
Остановитесь!
Гра Ninja Blade настільки переповнена Q T E, що в якийсь момент мені захотілося тупо видалити цей проєкт. Але я цього не зробила, бо все ж сюжет мене зацікавив. Проте, як назло, розробники, напевно, подумали: га, її зацікавив сюжет, давайте зіпсуємо фінал. Бо по факту в ньому нам розкривають головну таємницю гри, де якраз таки ми б мали бути частиною цього сюжету. І тут було б доцільно вставити Q T E, але ні, розробники все вирішили за нас.
То то ганьба, то позор.
І не подумайте, це доволі окей. Я взагалі рішення приймати не люблю, тож <laughs> дякую, розробники, коли ви це робите за мене. Але це не окей, коли вас намагаються десятками годин прив'язати до персонажа, показати, наскільки ви самостійна одиниця, а потім все вирішити за вас. Ну і насправді ця гра дуже класний тригер, адже вона заділа декілька моїх редфлегів стосовно Q T E. По-перше, вони тут постійно. Я не встигаю насолодитись геймплеєм, а мені вже кажуть, які мені треба кнопки на геймпаді тиснути, і я згадую розкладку якраз таки свого контролера. По-друге, покарання за невдале або невчасне виконання тут занадто критичне, адже доводиться перепроходити усю катсцену по новій. Ну і мій останній red flag – це те, що вони порушили якраз таки баланс між челенджем і дебільною складністю. Нові механіки Q T E постійно з'являються, коли ти наче лише звик до старих, і все це так невчасно. Коротше, ме.
До речі, бачите, ось цей от синець. Ну, коротше, в телеграмі я розповіла, хто ж мене побив. Не Q T E.
Хоча навіть тут, як і у всього, є винятки. От давайте порівняємо The Last of Us два та Silent Hill Origins. І ні, <laughs> ми не будемо порівнювати графіку. Лише пригадаємо виривання з лап ворога там і там. Це доволі важливо в рамках нашої теми. Ну от я дивлюсь на те виривання і на те, і здавалось би, немає критичної різниці. Але чому Silent Hill Origins я так і не пройшла, в той же час як The Last of Us два моя улюблена гра. Але насправді все дуже просто. Silent Hill на хвилі тогочасного хайпу, а тоді навіть слово хайп не існувало, вирішила запровадити механіку Q T E в своїй серії.
Однак вони не врахували того, що гра має жахливу камеру. І дев'яносто відсотків випадків, коли ви будете прожимати Q T E, це навіть ставатиметься не через вашу провину, а через те, що ви, бляха, ворога не бачите. А от в The Last of Us виривання з лап ворога стається виключно через вашу зухвалість, ну або необережність. Це додає напруги грі, і вам хочеться бути вже більш обачним насправді. В цілому, Q T E звучить як застарівша та не дуже актуальна механіка, якби не одне але – інтерактивне кіно. Саме цього жанру ігри змінили розуміння та ставлення до Q T E, адже це стало не просто івентом, який, окрім емоційного впливу, нічого більшого за собою не несе. Q T E почали впливати на сюжет. Ваша вправність нагороджувалась гарним фіналом конкретної катсцени, або якщо ви лох, то могли втратити ключового персонажа. І на диво, саме такий вид Q T E, він мене не бісить. Навпаки, я на сто сім відсотків концентрувалась на грі, починала думати про своїх персонажів, кого я, ну, з легкістю втрачу, а кого я би не хотіла втрачати. І в цілому починаєш думати про варіацію можливих подій. І я впевнена, що ігрова індустрія зможе вигадати ще більш круті та захоплюючі Q T E. Ну або й зовсім відійти від цієї механіки та запровадити щось те, про що ми навіть зараз з вами не здогадуємось. Аве!